сто п'ятдесят будинків у Чернігові залишаються без гарячої води. Коли водопостачання відновлять, невідомо. Про це сьогодні під час наради у міській раді сказав заступник міського голови Віктор Геращенко. двадцять вісім будинків на Масанах підключили на інші мережі. Перед цим ще у двісті дев'яносто вісім будинків почали постачати гарячу воду.
На сьогоднішній день відсутня по теплокомуненерго сто сорок три будинки і спеценергоком сім.
Нагадаємо, гаряча вода у будинки Чернігова, які обслуговує облтеплокомуненерго, зникла двадцятого травня. Усе через те, що уряд не продовжив дію покладених спеціальних обов'язків на «Нафтогаз». Згідно з ними, «Нафтогаз» мав постачати газ теплогенеруючим компаніям за фіксованою ціною. Нині ж теплопостачальники можуть вільно обирати, у кого купувати газ.
НАК «Нафтогаз України» здійснював постачання до двадцятого травня. За ці двадцять днів він закрив природний газ теплопостачальним підприємствам по ціні дев'ять тисяч триста шістдесят дві гривни. Це ж режим Пе Це О, але вартість змінена в бік зростання.
Ми входимо в літній період часу, де ціна на енергоносії і на газ, ну, практично стандартно знижується. В минулому році вона була три тисячі гривень за тисячу.
Да, но, на жаль, на червень місяць запропонована ціна десять тисяч дев'ятсот п'ять гривень. Працювати в такому діапазоні просто неможливо.